Роботу починаємо з етапу очищення. Для цього нам потрібен шампунь від OKIS BROW. Він ідеально справляється зі своєю додачею, але для цього йому потрібно три-чотири хвилини витримки на шкірі. Переходимо до етапу розмітки. З цим ідеально справляється наша унікальна лінійка від OKIS BROW. Її унікальність в тому, що за допомогою лише самої лінійки ти поставиш основні точки для побудови ескізу, навіть нічого не вимірюючи. Працює в вісімдесяти відсотках випадків. Тож на одну проблему менше. І якщо вам, як і мені, не терпиться вже почати фарбувати, то швиденько відмальовуємо ескіз і йдемо далі. Якщо до сих пір хвилюєшся, чи правильна в тебе консистенція, ось тобі лайфхак, як це перевірити. І нарешті ми переходимо до найцікавішого. Як зробити класний градієнт без ремуверів з чіткою нижньою лінією. Для отримання такого градієнта дотримуйтесь декількох правил. Перше. Проаналізуйте заповненість брови волосками. Якщо є нерівномірність і пустоти, то починайте профарбовувати їх в першу чергу. Якщо таких місць немає, то починаємо з хвостика. Зазвичай я починаю з нижньої лінії, тому що саме вона для мене повинна бути більш насичена і максимально чітка. Третє. Працюємо секціями. Поділіть візуально брову на три або дві частини. На три частини для більшої насиченості кольору в брові, на дві, якщо хочете отримати більш лайтовий варіант. У мене буде варіант поділення брови на три. Спочатку я пропрацьовую сам лише кінчик, наношу хну на нижню частину і на верхню частину. При цьому зверніть увагу, як змінюється положення мого пензлика. Він своїм рівним скосом допомагає мені одразу отримувати рівні лінії. Ефекту градієнту ми будемо досягати за допомогою техніки нашаровування. Тому перший шар надважливий. Він у нас виконує функцію підложки. Його задача профарбувати шкіру у всіх місцях. Загляньте під кожен волосок, перевірте, щоб у вас було повне прилягання до шкіри. Інакше фарбування вийде плямистим. По завершенню нанесення першого шару треба дочекатися, щоб він просох. На відео це дуже помітно. Ви бачите, де я наношу новий шар хни, вона блискуча, а де був перший, вона стала матова. Щойно ви помітили таку матовість, отже можна наносити наступний шар хни.
Якщо почати наносити другий шар раніше, то ви просто будете розмазувати перший, і ніякого градієнтного фарбування, на жаль, у вас не вийде. Задача другого шару – ущільнити перший, тому на пензлик ми набираємо хни більше, а рухи в нас стають притискаючими. І ось тут починається магія. Саме другий шар вже починає нам створювати градієнт. Тому що там, де була підложка з першого шару, виходить вже два шари хни. А коли ми протягуємо трішки вперед, то там знову ж таки тільки один. Відповідно, де було два шари, колір на шкірі буде темнішим, а там, де один, він буде світлішим. Ще ж ніхто не почав думати, що це занадто довгий метод для отримання градієнту. Ні, він не довгий, навпаки, дуже економний, через те, що з бровами ми працюємо паралельно. І, в принципі, в нас не буває такого часу, що треба чекати висихання хни. Завершує процедуру третій шар. Він у нас повторює хвостик, дублює серединку, а потім ним промальовуємо початок брови. І це найвідповідальніший момент, тому що нам треба зробити легенький такий повітряний початок брови, який просто максимально закохає в себе клієнта і в нашому випадку ще допоможе нам приховати асиметрію. А от рецепт такого початку надзвичайно простий. Проставляєте собі нижню лінію, а наверх хну просто легенькими рухами витягуємо. Можете навіть вийти за рамки форми нашої брови. Нічого страшного в цьому абсолютно немає. Тут я помітила, що в клієнтки по нижній границі брови дуже мало волосків, тому я дуже тоненько додаю туди хни. До завершення процедури залишилося не так-то й багато. Поки є час, зробимо корекцію небажаних волосків. Жорсткі волоски я видаляю за допомогою пінцету. Це, до речі, той пінцет, який тебе позбавить від защіпів шкіри на сто відсотків. За час корекції хна підсохла і її вже можна змивати. Якщо хочеш більш лайтовий варіант, можеш не дочікуватися повного висихання. Змиваю я її ватним диском, але так, щоб не ранити шкіру. М-м, це просто найулюбленіший момент. Так, все, поїхали далі. Якщо у вас дуже густі брови, або ви там сумніваєтесь, що вимили всю хну зі шкіри, можна пройти ще раз шампунем. Фінальна чистова корекція воском від пушкових волосків. І... Так, стоп, не повторювати моїх помилок, зробіть клієнту укладку. Він буде задоволений. А вже тепер можна милуватися результатом.
А в результаті
В результаті отримали гарне фарбування хною з чіткою нижньою лінією, а також розтушований початок, який не підкреслив асиметрію брів.